І так, парні, такі відоси ми знімаємо виключно на студії, але сьогодні настільки унікальний і, як це правильно ще сказати, давай, унікальний і, коротше, настільки жорсткий, унікальний і неймовірний випадок, що ми обов'язково одразу переїхали на ВДНХ, щоб затестити нову деку, яка до нас нещодавно приїхала. Ви знаєте, що це за дека? Раз, два, три.
Пам-пам-пам-пам, па-ба-ба-бам.
Це нова дека, стрітова, крута дека Axel Tornado.
По-перше, читайте. Знизу принт мені дуже заходить. Якби він ще зверху був, прозорий наждачок залітав би. Але знизу теж класно, ніколи не стреться, тому що він всередині.
Угу.
Прям то, що треба.
Ми цю деку почали розробляти ще десь півроку тому, а може навіть і більше. І я дуже сильно чекав цю деку, тому що дійсно не вистачало такої класної, в класних розмірах, до речі, ваших улюблених розмірах. Це 6х22 та 6х23. Це дуже зручні розміри, які найпопулярніші серед стрітерів. І при цьому ця дека, ну, неймовірно легка.
Ну, до речі, да, для таких розмірів доволі легка вага. Скільки вона важить?
Ну, вгадай, от вгадай. Мені ж цікаво, скільки ти скажеш.
Ну, десь кілограм 700 плюс-мінус. Ну, легше, ніж моя 100%.
Угу. Да. Ну, неправильна вага.
Блін.
Я пропоную дати іншим людям спробувати, щоб вони...
Да, не пали, не пали, щоб мені було цікаво теж до кінця.
Да. Я хочу, щоб інші люди також потримали цю деку і спробували вгадати, скільки вона важить.
От поки ми будемо вгадувати, ви теж пишіть свої догадки в коментарях, нам буде цікаво почитати. Може, із вас хтось вгадає. Так що, пішли будемо давати людям, щоб вони її тримали і пробували.
Погнали пробувати. Вага у цієї деки, ну, реально дуже крута. Так, парні, я вам даю зараз деку. Хто вгадає найближчу вагу цієї деки, той отримає наждачок. Хто перший хоче спробувати?
1,8.
1,8? А ну-ка, а твоя думка? 1,6.
1 кілограм 788 грамів.
Ого, настільки. А це вже чи ти?
Кіло 600. Без квал, без квал. Я думаю, тоже кило 700.
Кіло 700. Скільки ти сказав? Кіло 600. Ти сказав кіло 700.
Ну, я теж претендую на наждак, якщо що, алло.
Да.
Пам-пам-пам, пам-пам.
1670 грам. Ярослав.
Ярослав виграв.
Вітаю тебе. Блін, ну насправді дека дуже легка. Тому я пропоную вже все. Час ставити її на самокат, чуваки.
Хватить тріпати словами. Клеїмо наждак, збираємо самокатик на ній і йдемо обкатувати. Ми покатаємося, чувакам дамо і в кінці підіб'ємо підсумки.
Реально.
Ноузменали такі будуть сьогодні летіти?
І так, давайте вже ставити цю деку на наш самокат. Я взяв з собою наждачок, щоб його можна було поклеїти.
Па-ба!
Мені здається, що я забрав самокат саме під цю деку, тому що подивись, як вона з моїми запчастинами прямо ідеально пасує.
Да, червоний, там червоний.
Прям дуже. Да.
Якби ще затиск залить балоном в чорний.
Ні-ні-ні-ні-ні, от саме так. От саме так. Насправді, я от на нього став, він мені подобається.
А чо? Да я теж хочу на нього стати.
А дай подожди, ні-ні-ні. Ти ж мене обидел, ти ж мене образив. Тепер я буду перший.
Ну ма.
Що, давай, що почнемо? Погнали сразу на... Давай я проверю на ту готову перилку, щоб я просто перевірив, щоб вона скользила.
Боже, Денчик, я дякую тобі за цю ідею. Сразу на перілку мені подобається.
Ой, хорошо. Ай, хорошо. Блин, прекрасно.
Можливо, Олег зрозуміє, що його розміри лінди, типу, не сильно йому підходять і вернеться на нормальні. Як думаєте?
Короче, она не такая легка именно на баник, но когда ты крутишь трюки, они четко приземляются тебе в ноги. Вот спробуй сам зробити.
Зараз спробуємо. Давай, я хочу теж по перілочці.
А ну давай.
Давай. Board lock 3. Самий стандарт.
І що, як воно?
Мені сподобалось, вона прям залетіла. А ну ще раз.
А ну ще раз. Ай! Блін! Я ж думав, що буде борт лока по 3.
А ні, я загадочна людина. Було не board lock 3, а board lock 3 з баром.
Та ну. Хорошо. Окей.
Ні, насправді, реально, от перше враження, дуже класно збалансований самік. Мені подобається висота керма і дека, в принципі, скользить дуже класно.
Да. А ну.
При тому, що ми її не натирали.
Да, кстати.
Це, ну, це з коробки, ви бачили. От подивись, дно без парафіну. Ну, перілка напарафінена, ну, типу, дощі йдуть останнім часом, тому, ну, просто звичайна перілка.
А.
Скользить бомбічно.
Да?
А! Похлопай, похлопай.
Боже, она настільки прикольно відчувається.
Я, ну, треба міняти.
Она очень хорошая.
Треба, коротше, забирати Олега його лінду і лишати його на цій красуні.
Здорово. Да, но она реально крутится вот так вот.
Ні. А ну, в мене є ідея.
Стой, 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 стой. Перевірочка, перевірочка.
Я так не вмію. Зараз я покажу, як я вмію.
Уху. Страшно.
Зараз буде.
Раніше він катався на 6,5, а це 6,0. Ясне діло, що йому буде не так сильно комфортно, тому що, ну, вона вужче.
До айса треба звикати. Як не крутив?
Так і задумав. Ні, ну чекай, в мене 6,5 дека, а це 6,0, ну зараз буде.
Ай, хорошо.
Норм, норм. Вона чуть-чуть тяжче тянеться, як на мене, ну, типа Ice Manual, ніж моя.
Да.
Але, в принципі, до цього треба просто звикнути. Ну, мені.
Окей. Окей. Ну, manual, типу, може, да, тягнеться так собі, а що на рахунок nose manual?
Я думаю, перевірочка. Прям тут, останній трюк.
Ні, погнали на нормальний спот. Я пропоную змінити спот.
Поки Олег думає на наступний спот, я ще один тут спробую.
Ага.
Ну, то треба до нього звикати.
Пішли нормально зробимо. На manual, не будемо це викаблучуватися, ну можливо. Мені єдине, що незручно, це те, що вона просто менша, ніж моя, до яких я звик габаритів. Всьому іншому реально дуже класно. Що скользить, що банік, ще й легка, легша, ніж моя. Я на своєму таке з першої не зроблю, напевно, жорстко. Так, я беру реванш у ноузменала, будемо робити отут на боксику.
Хорош. Мені так подобається, як він згинається отак. Чувак зробив за цей день на цьому самокаті, навіть не на своєму, вже. Скільки ти трюків зробив? Чотири? П'ять. Крутиться вообще шикарно, мені прям подобається.
Вона легше, ніж моя крутиться. Вона значно легше, ніж моя крутиться. Я спочатку думав, що 6.0 на 22 буде некомфортний для мене маленький розмір. Но в принципі дуже класно.
А ну-ка.
Мені прям подобається.
Я пропоную попробувати в дроп какой-нибудь або повилітати, какие-то трюки поробити. Давай.
Переміщаємося на останній спот наш. Робимо ще по два трюки кожен, по одному. І даємо малим тестити самокат. Там уже ціла черга бажаючих, типу, вони просяться вже покататись на ньому.
Боже, она крутится просто прекрасно.
Вони ті клас. Я думав, що жорстче буде, ну ладно, Олегу можна.
Ну это было просто.
Ну, короче, для Олега пойдет. Для Олега. Уа!
Да, реально. Ну,
Я просто похлопаю.
крутиться вона реально топово.
У мене теж є два трюка. Казати вже чи сюрприз?
Хай буде сюрпризом.
Окей. Наждак та новий чіпляє.
Ай, хорош. Мужик. Окей, це був перший трюк, а другий?
Зараз побачиш. Другий буде на виліт.
На виліт? Да. Моя ідея, що це може бути або три хіла, або щось інше. Що?
Першої.
З першої.
Тут реально з першої, без вирізок, чесно.
Подожди, а ти колись робив на виліт цей трюк?
Тут ніколи.
А де робив? На пул?
В турбо.
В пул. Чи в...
Ні, да, в турбопул. Ну, просипаємося.
Ой.
Алло.
Окей. Я пропоную шукати людей, щоб вони просто спробували покататися на них.
Я змучився.
Спробуєте?
Да, можу, в принципе.
Давай. Блін, мені просто подобається, що у них в основному деки 6,5, 6,8, а тут їм дається 6,0, як і в нашому випадку. <laughs>
Довіряю цій людині все своє життя. Уй. Уй. Ну, якби впав, було б прикольно.
А що не так? А ну. Ай-яй-яй. І що, як воно крутиться? Ну, типа,
Только я не знаю, кидаю что вперед.
вперед скидає? Ну, от якраз як з мене.
Ну, в нього просто такий самий руль, те, як в тебе. Низький руль, здорова дека.
Ну да. Ну, у меня СКС просто, а у него iHick. А ну, Ярик, давай, тобі самокат. Яка в тебе дека зараз? 6,5? 6,5.
Щось.
6,5 на 22,8. Ну, типа, це буде коротше. Що ти хочеш попробувати? Давай только, ну, виліт уже ми просто откатали.
Ну, чуть-чуть.
Там перилка, пул, ступи. Копінг? Погнали на копінг. Ай, хорошо. Здавали би 6,0, на відміну від 6,5, все одно 50, ванеті, все це є. Прям класно. Самокат, типа, відчувається більш таким цільним. Якщо моя лінда, вона була така для байкерів, то ця така именно собрана і класна, як спортбайк.
Мені подобається, що всі все роблять з першої, другої спроби.
Мені подобається, що ти стоїш наді мною і чешеш мені головку. Ой-ой-ой. Он прям так витягнув.
Я таке на своєму не роблю, реально не роблю. Я би на твоєму місці лишив би собі на пару днів.
Я, може, реально буду деякий час покатаюсь на ній, подивлюся, типу, як в мене пойде прогрес. Можливо, я хочу спробувати сьогодні 3 віпа зробити. Я не робив 3 віпа 3 роки.
Три віпа, 3 роки. Хорош.
Да.
Підготовився, підготовився. Спеціально чекав, спеціально чекав.
Ай, хорош! Ну, очень контрольно.
Я таких.
Не, я тоже так умею.
Я не вмію так, алло.
Не умею? Что, як воно? Ты хочешь? Да, чуть-чуть. Давай. Чувак, ну с тебя вообще, ну, має бути прям жорстка лють.
Я гадаю, з виліта брай на whip сюди.
Я хочу все, що ти вмієш.
Давай, бігом. Ні, бігом. Бігом. Я знаю, що він може, він зробить.
Ну ладно.
В принципі, те, що я загадав.
Перший трюк. <laughs>
Это.
Ой-ой-ой.
Давай flat. Давай, скат, потім flat.
Ай, хорошо. Ай, хорош. І як воно? Ну, я впевнений, що воно важче круче, ніж.
Подобається.
Прикольно?
Ну, з КС норм. Я думаю, з хіблом ще краще.
Блин, вообще было бы, да, идеально?
Ну, а 50 на трошки.
Давай. <laughs> Идеально прям.
Петюньку, Петюньку.
Ай-яй-яй. Просто ему нестандартно. Блин, идеально крутит все это дело. Вау. Ай-яй-яй, хорош. Мужик. <laughs> Блин. А, да, у меня криво.
Ну, все зробили, все, що могли, зробили, в принципі.
Не, подожди, я хочу еще в пул. Я хочу. Я зараз.
Хорошо, пішли. Давай, backflip. Або брай.
Ти геній. По пулу я зараз хорошо откатаю.
По полу?
По пулу.
А, по полу.
Ну давай.
По полу. Всі оці як маленькі іграшки, як вони, по полу.
Да.
Лабубу, по пулу. У Олега свої.
<laughs> Я вибачаюсь. А ну, сейчас разгон будет.
Олег так хотів цю ролершу збити. <laughs> Красава, красава, чуть не збив ролики.
Бля, так <laughs> роль. <laughs> Я не специально.
Молодець.
Давай бар на бар сделаю.
Давай. В квотері?
Ну, конечно.
Якийсь прайм Олег. Він так ніколи в житті не катався. Підряд.
Що ти з вами?
Самокат тебе сейчас дадут.
А, ну це.
Я думаю, можна і заканчивать.
Да бо зараз Олег вб'ється на цьому самокаті.
Була одна спроба, я її прохавав.
Ні, нормально, блін, реально, викидуй свою лінду в смітник. Ні, ну без рофла, лишайся на таких габаритах.
Я покатаюсь реально на ней.
Ну, ти почав кататися.
Дякую.
Ну, типа, ну все.
Тобто я 2 роки був неправильною людиною, чи що?
Ні, ну як неправильно? Просто, ну, дивно.
Всі ми робимо помилки.
Да.
Так що давай еще одному человеку дадим, чтобы он вылетал с пула. Дал тоже прикольных трючков.
Ну так, да, ми, в принципі, весь парк обкатали, залишився тільки виліт з пула. Я думаю, що оцей чудик ще зараз це все обкатає. І на цьому будемо підбивати підсумки, правильно?
Давайте. Да.
Ось наш Толік. Ми дали йому наш самокат, запустимо його в наш пул, і він зробить для нас трюків.
Самокат.
Давай, Толік, гасани. Ці трюки будуть нашими. Толік нормально газу.
Хорош! Такой, задержкой, <laughs> типа немножко задержкой.
Олега прогружалась емоція.
Не, ну блин, это просто.
Ні.
Давай так, я не знаю просто, як іншим, типу, вони кажуть, що, ну, це прикольно. Як на мені, дійсно, типу, порівнюючи з моєю старою декою, все крутиться набагато легше. І навіть ті ж самі скольжухи, які я обожнюю, не сказати, що я їх втратив.
Я думав, що буде проблематично з, типа, скользяками по перилці, тому що дека значно вужча, ніж наші, до яких ми привикли. Але, в принципі, на перилці вона себе дуже комфортно відчуває. Ну, окей, там треба звикнути трошки до фіфтів з файво, ну, айспіком.
Да.
Но, в принципі, ти бачив, я зробив там з якоїсь третьої чи другої спроби.
Да.
Так що загалом я би деці поставив 9 з 10.
9 з 10?
Да. Я не скажу, чому я зняв бал. Нехай думає.
Ні, я не знаю, важко якось давати оцінку, тому що мені вона подобається тим, що вона класно крутиться. Банально для 6.0, я просто порівнював деки 6.0, і ця реально виявилась такою дуже легкою.
У мене просто ніколи не було деки 6.0.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Давай, добирай!
Ай, хорош. Мужик. Фу, ну це сильно. Прям.
Він мій герой.
Що ти зробив?
Ну, бачите, якщо будете кататись на таких деках, у вас зразу автоматом появляються фанати.
Правильно, оце правильна реакція.
Ну, користуйтесь.
Давай я попробую ще один трюк. Останній трюк. Будь ласка.
Ластовий?
Да.
А, ви ще не написали коментарі, не підписались, не поставили лайк. Бігом!
Да, я знаю, очень близко.
Коротше, починається обучалка на 3 віпа. Дивіться, все те саме, що в віпі, вам треба крутити їх під собою. От зараз от перемотайте 10 секунд назад, Олег їх крутив спереду.
А? А ну.
Вони мають бути під вами, чуваки. Зараз будемо бити Олега. Давай, в тебе ще пара спроб, давай. А в мене потім буде дві спроби. Ну я теж не вмію 3 віпа, якщо чесно. Я типа крутий на словах, а на ділі пустишка.
Ну, ці максимально близькі були.
Можна питання, чи ти вилітаєш з купіна?
А там лучше викидують.
Лайфхаки вже пошли, короче.
<laughs> Да.
Що, будеш ще пробувати?
Не, я просто.
Ні. О!
Ой, дом.
На, ой, дом упав.
<laughs>
На, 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 міняємось. Так, тепер моя черга. Три віпчика, дві спроби. Йоу.
Ясно.
Щас буде.
Ай, хорош. Це що, друга спроба?
З першої зробив.
А, точно. <laughs> Ай, хорошо.
Ох, дідовські приколи. Коротше, на наступні відео поза студію не клич мене, в мене нема сил.
Чувак. Чуваки, чесно вам скажу, скільки я катаюсь вже на цій лінді, і мені дійсно дуже сподобалися ці розміри. Тому я думаю, я деякий час дійсно на ній покатаюсь, якщо не до самого кінця, поки її не зламаю.
Ні,
А ламаю запчастини я не так швидко.
я думаю, що ну, 100% лишись покатайся. По-перше, прогрес дуже швидко піде на ній. Вона реально дуже швидко крутиться. І це тобі дасть змогу згадати старі трюки, вивчити, можливо, якісь нові.
Угу. Ну, круті верті.
Ті ж три віпа, чувак. Ну, типа, пару хвилин на це виділити, ти їх зробиш. І в кінці, я думаю, що ти зрозумієш, що лінда все-таки чуть-чуть завелика тобі.
Ну, лінда, ти знаєш, от лінда — це така дека, до якої ти з часом приходиш. А ця дека, вона ідеальна іменно для вивчення нових трюків, тому що в тебе прогрес іде ось так.
Ну,
От. Ну, взагалі є така тактика: дві деки. Одна маленька дека для вивчення жорстких круті верті, і друга велика дека для вивчення скальжук. І коли ти просто постійно їх міксуєш, ти реально отримуєш дуже класний прирост, тому що я на цій деці реально покатаюсь, і я реально вивчу на ній дуже багато трюків. Вона реально дуже класна, дуже монолітна. І навіть ті ж самі скальжухи, я їх не забув, вони в мене такі ж самі, а може, навіть краще будуть. Тому, чуваки, купляйте цю неймовірну деку, щоб прокачати свій скіл, тому що це одна із найкращих дек в розмірах 22 на 6.0 або 23 на 6.0 в чорному і срібному кольорі, до речі. І ви ж думаєте, ну блін, якщо це дуже класна дека, вона легша за тілти, вона дуже класні мають розміри, 22, 23, ну вона, значить, буде коштувати дофіга. А ні.
а скільки, до речі, вона коштує? Я не знаю.
Ця дека коштує 3999 гривень.
Чого? Скільки? 4 тисячі за цю лялю?
Да. Ну,
4 тисячі. Якщо ви завтра не будете в магазині «Самокат.ua» в черзі за цією декою, ну ви щось не так робите в житті, пацани. Задумайтесь реально. На 4 тисячі аналогів навіть, я навіть не знаю, які можуть бути.
вообще немає. Да, вообще їх немає. Я перевіряв перед цим відосом, я не знайшов нічого.
Ну, типа, 0, 0 аналогів. Тому, блін, ціна мене дуже здивувала. Да і дека в цілому, мені сподобалось, коротше.
Да. Коротше, чуваки, переходьте за посиланням, купуйте цю деку, але якщо ви хочете до цієї деки новий цікавий наждачок, то напишіть коментарі речення зі словом "торнадо".
Не просто торнадо, а Axel Tornado.
Axel Tornado. І в наступному відео ви отримаєте наждачок, тому що в цьому відео наждачок отримала ось ця людина. Я, до речі, знаєш, що хочу зробити? Я хочу на ній покататися і здати свою рецензію з там місяць, 2 місяці катання на цій деці, щоб, ну, типу, зрозуміти, як вона іменно дасть мені буст.
Да. Мені би було цікаво подивитися на її виживаємість.
Да.
Ось це мене цікавить. Ну, коротше, такий відос, не хорош тараторить.
Чуваки,
Скільки вже? Півгодини відео, все, пока.